У Китаї на одному із заводів, де збирають айфони, більше 2000 співробітників влаштували бійку. Конфлікт розпочався в одному з гуртожитків вчора пізно ввечері. А зранку китайці продовжили з'ясовувати стосунки вже на роботі. Вгамувати агресивний натовп насилу вдалося 5000 поліцейських, які прибули на місце інциденту. За попередніми даними, до лікарні з пораненнями потрапили 40 осіб. Причини конфлікту наразі встановлюють. За однією з версій, бійка зав'язалася після того, як охоронець гуртожитку вдарив мешканця. Інші стверджують, що охорона не причетна, і конфлікт розгорівся через непорозуміння між кількома співробітниками заводу. Розбиратися в ситуації разом із правоохоронцями буде і адміністрація фабрики. На період розслідування виробництво на заводі зупинили. Загалом там працюють 79 тисяч китайців. Це підприємство не вперше опиняється у центрі скандалу. На початку 2012 року керівництву заводу довелося скоротити робочі години і підвищити зарплати своїм робітникам після того, як в ході крупної перевірки, замовленої Apple, виявили порушення умов праці. Більш того, незадовго до цього ЗМІ повідомили про численні суїциди серед робітників заводів по складанню айфонів.
Lives everywhere.